За минулі дні ми мали сім атак по місту Харкова. Це було переважно більшості шахеди, але було влучання Іскандера. Але, на щастя, обійшлося без серйозних руйнацій, без поранень та загиблих. Але хочу сказати, що Харків завжди перебуває під такими потужними обстрілами, руйнуються житлові будинки харків'ян і критична інфраструктура міста. То якщо потрібно бути на чеку, потрібно бути готовими до всіх викликів, які несе собою війна проти України Росії. Ну, хочу сказати, що дійсно вже похолодання є і зовсім по-іншому сьогодні ми відносимося до цього, але ми почали готуватися до проходження опалювального сезону, зими заздалегідь. І дуже багато було зроблено, ми дуже багато переклали комунікації, я маю на увазі теплових мереж і водопостачання. Тобто сьогодні ми маємо всі комунальні послуги практично. Так, є аварійне відключення, вони пов'язані з прильотом, який був по Сумам, ви знаєте, і взагалі по всій Україні. Так, ми не відрізняємося від всієї України, бо е, сьогодні наш ворог має на мету зруйнувати нам генерацію всієї України, тому є аварійне відключення, є е, відключення, які існують по графіку Харківобленерго та Укренерго. Тобто прилаштовуємося під всі ці графіки відключення, які є.